Останні події з протестами проти міграції в Британії підняли серед естеблішменту країни дуже нездорові розмови щодо можливої цензури. Немалу частку побоювань щодо наступу на свободу слова роздувають і крайньо праві активісти, значна частина з яких брала участь у не просто протестах, а у заворушеннях, роздмухувала їх. Тому кому вірити і що буде з свободою слова в Британії, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, останні протести проти міграції в Британії підняли непросту і жахливу розмову щодо потенційного обмеження свободи слова. Суспільні діячі, інфлюенсери, журналісти та навіть деякі політики почали висловлюватися за введення більш сурових покарань за використання так званої мови ненависті в соціальних мережах. У деяких персонажів проскакують взагалі божевільні ідеї на кшталт блокування соцмережі Twitter, блокування взагалі всіх соцмереж на час суспільних заворушень або введення покарання навіть за репост ненависницького поста. Привіт, Рашка і посадки за лайк ВКонтакті. То як же так, що в Британії, оплоті, по суті, свободи світу, вона багато разів була чи не єдиним місцем свободи в важкі часи для планети, якщо навіть взяти, наприклад, в Європі точно, то як так взагалі там дійшла мова до таких розмов? Що відбувається? У нас є окреме відео, як палає Британія, і там ми розповідали про протести, про контекст, про те, що тактично безпосередньо в самих протестах було багато помилок зроблено протестувальниками крайньо правими, але разом з цим дуже багато пересічних британців вийшло, тому що є загальний контекст. Це справді проблема все більшої міграції і надзвичайної шкоди цього неконтрольованого процесу і для суспільства, і для економіки країн. Часто на вулиці, окрім пересічних британців, на вулиці виходили представники праворадикальних течій, які з лозунгами «Геть мігрантів» і «Зупиніть незаконну міграцію» почали крушити все навколо. Приводом формальним чи не дуже, це поки мало зрозуміло, став напад мігранта на натовп людей з застосуванням холодної зброї, внаслідок чого три неповнолітні дівчини загинуло і ще кілька людей було поранено. Тобто радикальна група активістів вирішила використати цей прецедент загалом для того, аби висловити своє невдоволення мігрантами. І немає значення, адаптований мігрант, неадаптований, ну взагалі всі, хто неправильно виглядають, мають забиратися з країн. Проблема лише в тому, що нападник не був нелегальним мігрантом і проживає в Британії з легальними документами доволі довго. Щодо самої критичної кількості протестуючих, то зібралася вона доволі швидко, і основний епіцентр комунікації був Твіттер. Протести тривали дуже яскраво, але недовго. Було потрощено певну кількість там магазинів, автівок, і доволі швидко це все було приборкано. В принципах, все в традиціях британців, кожні там років 10 робили такі речі. До речі, про наслідки цих протестів ми писали ще на нашому телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі до цього відео. Долучайтесь до нього, дуже багато якісної, класної інформації у нас є. Будемо раді вас бачити. І одразу після протестів з'явилась хвиля, давайте всіх там за hate speech саджати, там, вони мають мучитися, знаєте, там.
Ліві проміграційні активісти почали говорити: давайте за це не штрафувати, а кримінальне впровадження, ну порядочок такий, щоб всі мовчали, щоб не насміхалися, щоб боялися, щоб політкоректно себе вели, щоб були всі чемні, так як вимагає ліва повістка. І це в Британії, де будь-який тиск може сприйнятися ще більшим вибухом. Це якось неправильно, мені здається. Частково справедливо купа хейту пішло на Твіттер, де, по-перше, було багато доступної інформації про протести, що не є прям кримінальним. А по-друге, мережу почали звинувачувати, що вона роздмухувала інформацію, яка була не підтвердженою, що і радикалізовувало протест. А от з цим же є проблеми, і часткова правда теж в цьому є. Пішли погрози, чи то блокувати X на території Сполученого Королівства, заборонити в'їзду на територію країни для Ілона Маска, або взагалі заборонити соцмережу як таку на той час, поки в країні відбуваються соціальні заворушення. Напрямком, куди були направлені всі ці вимоги, став, звісно, Кір Стармер, новий прем'єр країни. Багато хто побоюється, що він справді може використати ці протести для того, аби більше контролювати інформаційне поле, і побоюється, що це справді вплине на свободу слова в країні. І мова йде не тільки про публікації в Твіттері, а й про авторів, що пишуть для відомих в Британії видань The Guardian, The Sun та інших. Як виявилося, в очах крайньо лівих активістів, серед їх авторів також є класово ворожі елементи, які дозволяють собі казати, що мігранти ведуть себе некоректно. Отут зі всім скептисом до ультраправих і до правдороздмухуваннях все ж таки кидатися на авторів, які намагаються більш широко побачити проблему, і що багато мігрантів не адаптовані і абсолютно не приймають культуру Британії, від того є і конфлікти, і по суті створюється криза в суспільстві, то за такі думки банити, хейтити, закривати рота, ну це вже крінж. Тут варто зауважити, що в Британії вже є урядова комісія під назвою National Security Online Information Team, яка передбачає нагляд за соціальними мережами з метою виявлення тих, хто розповсюджує шкідливу, неправдиву інформацію або hate speech в бік тих чи інших груп населення. Окрім того, існує і практика виконання, коли таке було ідентифіковано. Особливо багато справ велося під час ковіду, коли хтось роздмухував конспірологічні теорії в 2020-2021 році, воював проти вакцин і таке інше. І тут ми бачимо таку протирічну ситуацію. Начебто, якщо роздмухується якась конспірологічна теорія, антиваксери себе взагалі вже ведуть незрозуміло яким чином, і суспільство, по суті, брешуть і роздмухують панічні настрої, то треба втручатися. Разом з тим механізм, який був створений, може бути використаний для того, аби ще гірше далі зробити і наступати на свободу слова. Ситуація абсолютно неоднозначна. Але давайте повернемося до питання, чи будуть вводити зараз в Британії цензуру, як того вимагають вже в іншій стороні. Наша думка така, що, скоріше за все, ні, але певна робота щодо боротьби з дезінформацією буде прийнята. І бажано, аби вона була прийнята в всі сторони. Ті заклики, які зараз там лунають в соцмережах, що треба покарання, кримінальна відповідальність, вони все ж таки прийняті Повною мірою не будуть, але з дезінформацією працювати будуть і цю роботу посилюватимуть. І не можна сказати, що це погано, адже дезінформацію можуть вкинути зараз зі сторони країн-ізгоїв, наприклад, і ворогів Британії. А це Московія і Китай, як мінімум. Тому робота над цим має тривати. Але, звісно, під наглядом всього суспільства, і аби це не став інструмент лише в одну сторону. Це важливо завжди враховувати, і ми думаємо, що це буде враховано. Навіть не дивлячись на те, що лейбористи зараз взяли дуже багато місць в парламенті, це все одно не дає їм можливості вести якусь там цензуру, не дасть точніше. Бо британське суспільство, воно доволі багатосуб'єктне, конкуроване, і думаємо, що ці всі дискусії приведуть до якогось логічного, раціонального рішення, ніж ні. А якщо приведуть до якогось рішення, яке справді буде утискати свободу слова, то дуже скоро такий уряд втратить владу. Але проблема, звісно, є. Медіа часто працюють клікбейтно. Тобто їм вигідно показувати тих чи те, що підтверджує їх точку зору, незалежно від того, наскільки таких багато і скільки людей підтримуються іншої точки зору. Просто пости з такими подачами і з такими людьми набирають більше переглядів і новини теж. І зараз праві медіа більше тиражують фобію, ніж є насправді, і хочуть ввести в Британії якихось обмежень. Так, прем'єр Британії каже, що, можливо, треба буде переглянути законодавство, яке пов'язано з образами в соціальних мережах. Але те, що говорить прем'єр, не факт, що буде підтримано парламентом. І ще питання, в якій формі воно буде підтримано парламентом. А це все буде обговорюватися. Якщо там буде якийсь крінж або справді нелогічні речі, це все будуть бачити британці. І це все вплине на майбутні вибори. А якщо там буде справді щось дуже жахливе, це все відкотиться назад. Але загалом дискусія справді дуже важка. Що робити в умовах свободи слова, коли одна з сторін, зараз ми не будемо говорити, який табір ідеологічний вона складає, так от, якщо одна з сторін починає роздмухувати відверто неправдиву інформацію, а це, в свою чергу, дуже сильно впливає на суспільство і підбурює це суспільство. Не буває диму без вогню, дорогі друзі. Якщо британці зараз, по суті, на декілька днів повстали, то тому були причини. І не можна закривати на них очі. Це все все одно виліється в якісь проблеми. Тому, на нашу думку, треба працювати з тим, аби бачити і розуміти проблеми. Ну, Стармер нарешті визнав, що є проблема з мігрантами діями своїми. Він багато про це не говорить, але діями зараз вони з Мелоні, у нас є окреме відео, домовляються про те, аби зробити коаліцію антимігрантську в Європі. Тобто мова йде про процедури і про інститути, які будуть обмежувати нелегальну міграцію. Цей процес відбувається. От, це в першу чергу. А от з приводу роздмухування будуть шукати інструменти, які будуть легітимні в очах суспільства і справді не даватимуть роздмухувати неправдиву інформацію. Звісно, такі, як там Ілон Маск, будуть розповідати про свободу слова, але не може бути свобода слова, коли відверто брехню несе алгоритми на мільйони людей. Це теж ненормально.
І, до речі, в Твіттері дуже багато вибірковості. Підкручують там Маску його друзям теж нормально пости. І це вже питання до того інструменту. Звісно, він має бути в приватних руках, але певні умови, як ми виставляємо умови, наприклад, до компанії, аби вони не мали монопольного становища. Так і треба вже виставляти умови до власників соціальних мереж. Це важливий інструмент, який впливає на думки людей. Він має бути відображенням стану суспільства. Тобто ті розмови, які велися на кухнях, на вулицях, в пабах, в інших місцях, вони переносяться в соціальні мережі. І соціальні мережі не мають одні розмови закривати, а інші максимально показувати, викривляючи суспільство. Так не має бути. І це ще одна розмова про те, яким чином законодавство буде рухатися в цьому напрямку і доводити до тями власників, зокрема соцмереж. Ну і, звісно, треба знову таки говорити про проблему. Мігранти – це проблема західного світу наразі. Неконтрольована велика міграція цілої великої кількості людей призводить до значних проблем. І якщо з цим не працювати і не визнавати цю проблему, буде ще гірше. Ці протести ще будуть відчуватися ягідками у порівнянні з тим, що може статися. Тому, дорогі друзі, будемо спостерігати за Британією. Це країна важлива, вона задає часто тренди в світі. Як це робила раніше, так робить і зараз, і не тільки в музиці, ми це розуміємо. Це найдовше функціонуюча стабільна демократія. Тож побажаємо всіх гараздів і показати знову таки хороший рівень вирішення проблем. А ми, в свою чергу, будемо спостерігати, ну, звісно, розвивати наші медіа і будемо старатися сповідувати наші цінності і не перекручувати інформацію, а давати її такою, яка вона є, звісно, своєю думкою. Не може бути там нічого нейтрального. Це життя. Але інформацію ми будемо старатися подавати максимально виважено. І казати, звісно, на неї свою думку, а вам же вирішувати, приймати її чи ні. І це буде справедливий обмін. Тож, дорогі друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, і у нас там Instagram є теж дуже цікавий, Facebook. На всі наші сторінки в різних платформах підписуйтесь, будемо раді вас бачити. До зустрічі!